Груша вважається досить примхливою культурою, тому на садових ділянках зустрічається набагато рідше, ніж яблуня. Тим часом селекціонерами виведені і відносно невибагливі сорти. До них відноситься, наприклад, груша білоруська пізня, вона володіє і іншими безсумнівними достоїнствами. На вибір садівників впливає її висока врожайність, лежкість плодів і їх смакові якості, морозостійкість і компактність самої рослини. Як виглядає груша білоруська пізня? Назва сорту білоруська пізня легко пояснити. Ця груша виведена в білоруському нді плодівництва, а урожай дозріває тільки всередині або в кінці вересня. Гібрид природного походження, отриманий в результаті мимовільного запилення саджанців французького сорту Добра Луїза. У білоруський державний реєстр вона потрапила майже відразу, ще в 1989 році. До реєстру селекційних досягнень білоруська пізня включена в 2002 році. Сорт рекомендується до вирощування в північно-західному і центральному регіоні, але практика показує, що ця груша успішно приживається і приносить урожай також на Карпатах і в Західній Поліссі. Дерево не надто високе, доростає до 3-4-5 м, крона густа, у формі майже правильного кулі діаметром близько 4 м. Гілки по відношенню до стовбура розташовуються майже горизонтально, вгору тягнуться тільки самі верхівки пагонів, кора покрита дрібними округлими цятками, чечевичками, листя невеликі, світло-зелені, на дотик гладкі, краї вирізані дрібними зубчиками і злегка гофровані, кінчики можуть загортатися гвинтом. Для рослини це норма. Листові бруньки загострені, конусоподібні, дрібні, неопушені, квітки дуже великі з білосніжними пелюстками, цвітіння рясне, плодоніжка дуже коротка, плоди одномірні, типової грушоподібної форми, шкірочка матова, на дотик шорстка, з хвилеподібною брижами, пофарбована в непомітний зеленувато-бежевий або оливковий колір. Можлива наявність сіро-коричневих підшкірних точок там, де на шкірку потрапляють сонячні промені. З'являються розмиті плями рожевого або блідо-червоного рум'янцю. У такому вигляді груші і знімають. У процесі зберігання вони дозрівають, змінюють колір на золотисто-жовтий або рудуватий, рум'янець теж темніє до яскраво-червоного або малинового. Смакові якості в процесі зберігання тільки поліпшуються, груші стають солодшими і соковитішими, м'якоть у них кремово-біла, дрібнозерниста, не дуже щільна. Зате вона дуже ніжна, масляниста, буквально тане в роті і має виражений аромат, середня вага плоду 95-120. Професійними дегустаторами смак білоруської пізньої оцінюється на 4-3-4-4 бала з 5 можливих. Він виражено солодкий, з легкою освіжаючою кислинкою, тільки надає пікантності.
Сорт білоруська пізня відноситься до категорії самозапильних, але рясних врожаїв при відсутності на ділянці інших груш можна не чекати, як запилювачів можна використовувати конференцію берелошицьку, маслянисту лошицьку. Переваги і недоліки сорту. До переваг сорту можна віднести невибагливість у догляді. Білоруська пізня успішно пристосовується і плодоносить в погодних умовах, які далеко не завжди можна описати словом сприятливі. Дерево мало чутливо до спеки і різких перепадів температур. Однак холодним літом плоди можуть вийти практично позбавленими смаку. Зимостійкість до 3,0 все дозволяє вирощувати білоруську пізню в регіонах з помірним кліматом. Дерево, що постраждало від суворих морозів, на наступний сезон швидко відновлюється скороплідність. Перші груші знімають з дерева вже через 3-4 роки після висадки саджанця на постійне місце. Лежкість плодів. У процесі зберігання смак білоруської пізньої тільки поліпшується. Без створення особливого мікроклімату груші без проблем долежать до нового року в оптимальних умовах. До березня-квітня висока врожайність. З молодого дерева у віці до 10 років в середньому знімають до 50-70 к плодів, потім показник може доходити до 100-120 к, але в цьому полягає одночасно і недолік. Чим їх більше, тим дрібніше груші. Непозбавлений сорт і певних недоліків, розлога загущена крона, якщо не проводити регулярну обрізку, врожайність падає, плоди дрібнішають, крім того, істотно ускладнюється догляд за деревом, створюється сприятливе середовище для розвитку багатьох хвороботворних грибків і комах-шкідників. Дерево бажано формувати з мінімально можливою кількістю скелетних гілок, непрезентабельність плодів, груші у білоруської пізньої дрібнуваті і досить непоказні. Відсутність імунітету до парші білоруська пізня часто уражається цим грибком. Особливо в дощове літо обов'язкові профілактичні обробки з використанням фунгіцидів проводять їх не менше 3-4 разів за сезон. Ще одна поширена проблема – бактеріальний опік, періодичність плодоношення. На 5-6 урожайних років припадає один сезон відпочинку. Явна циклічність в цьому явищі не простежується, передбачити, буде рік врожайним чи ні. Не можна, досить щільна, навіть грубувата шкірка. Але це відмінна риса всіх пізніх сортів груш, інакше неможливо тривале зберігання, процедура посадки і підготовка до неї. Отримання максимально можливих врожаїв груші можливо, якщо грамотно вибрати місце, саджанець і провести всі необхідні підготовчі процедури. Термін – оптимальний час для посадки білоруської пізньої. Весна. До другої половини травня ґрунт встигає досить прогрітися, а ймовірність поворотних весняних заморозків в більшості регіонів зводиться до мінімуму, хоча в областях з теплим субтропічним кліматом можна планувати висадку і на осінь. За 2 місяці до заморозків кінець вересня або перша половина жовтня. Зими там суворістю не відрізняються і наступають, як правило, відповідно до календаря. Купівля саджанця.
Саджанці набувають тільки в спеціалізованих розплідниках або заслуговують довіри приватних господарствах. Купівля з рук у невідомої людини – це завжди великий ризик, немає гарантії, що це бажаний сорт. Взагалі, більшість садівників-любителів не в змозі визначити навіть те, грушу вони купують. Перевага віддається деревцям з гладкою корою, без тріщин і лущення. Деревина на зрізі повинна бути зеленувато-білою, а не сіро-коричневою, пагони гнучкими і пружними, коріння і листя при наявності, здоровими і неушкодженими. Число стрижневих коренів у дворічних саджанців, саме вони приживаються найкраще, не менше трьох пагонів, мінімум 3-4, обов'язково має бути присутнім місце щеплення, якщо його немає. Ця груша – сіянець, вирощений з насіння. Такі екземпляри далеко не завжди зберігають сортові ознаки батька, тому їх покупка – просто лотерея. Вибір місця для груші. Вибираючи місце для посадки, варто врахувати, що груша білоруська пізня категорично не любить застоюється біля коріння вологу, тому якщо ґрунтові води на уподобаному місці підходять до поверхні землі ближче, ніж на 2 м, потрібно шукати інший варіант. При повній відсутності альтернативи споруджують пагорб або насип висотою не менше 50-60 см. На дні посадкової ями в цьому випадку обов'язковий шар дренажу товщиною не менше 80 см. Занадто легка, як і надто важка ґрунт не дозволяє розраховувати на рясне плодоношення. Оптимальний варіант для білоруської пізньої пухкий. Живильний ґрунт добре пропускає воду і повітря. Кислотно-лужний баланс ґрунту теж бажано з'ясувати заздалегідь, він повинен бути нейтральним або слабокислим. 5-5-6. Без сонячного світла плоди дрібнішають, їх кількість зменшується, вони стають майже позбавленими смаку, тому білоруську пізню обов'язково висаджують на відкритому місці, добре прогрівається сонячними променями. Хороший вибір ділянка ближче до вершини пологого пагорба, орієнтованого на південь, південний схід, південний захід. А ось низини, де довго застоюється дощова вода і сирою холодне повітря, навпаки, абсолютно не підійдуть для дерева. Посадкову яму завжди готують заздалегідь, незалежно від того, планується посадка груші на осінь або на весну. Крона у білоруської пізньої розлога, широка, тому при висадці одночасно декількох дерев між ними залишають не менше 4. Занадто глибокою робити посадкову яму необхідності немає, цілком достатньо 65-70 см діаметр. Такий же верхній шар ґрунту, родючий дерен, висипають назад, попередньо змішавши з добривами 2,0, 25 л перегною або перепрілого компосту, 10 л крупного річкового піску, 180-200 г простого суперфосфату і 50-70 сірчанокислого калію. Мінеральні добрива можна замінити просіяним деревною золою 1,5 л. Якщо кислотно-лужний баланс відрізняється від бажаного, Для підкислення субстрату використовують хвойні тирсу або розведену оцтову кислоту. Для розкислення використовують доломітове борошно, вапно-пушонку, порошок з яєчної шкаралупи. З ґрунту на дні посадкової ями формують горбок. Потім її закривають будь-яким водонепроникним матеріалом, щоб добрива не вимило з ґрунту дощами. Покроковий опис посадки. За добу до процедури коріння оглядають, обрізають сухі і зламані, інші вкорочують на 2-3 коріння на 2-3 години опускають у воду кімнатної температури. Додані до неї кілька кристалів перманганату калію. Ефективна дезінфекція – допомогти рослині легше пережити стрес і швидше адаптуватися до нових умов середовища проживання можна, якщо замінити воду розчином будь-якого біостимулятора, підійдуть як магазинні засоби епін, гумат калію, корневин, циркон, так і народні бурштинова кислота, сік алое. Потім коріння обмазують бовтанкою з порошкової глини і свіжого коров'ячого гною. Правильно приготована маса по консистенції нагадує густу сметану, їй потрібно дати підсохнути на сонці протягом декількох годин. Ґрунт на дні посадкової ями помірно поливають, встановлюють кілочок опору висотою на 25-30 см більше, ніж деревце. Дочекавшись, поки волога вбереться, на вершину горка ставлять саджанець. Коріння акуратно розправляють таким чином, щоб вони були спрямовані вниз, а не вгору і в сторони. Посадкову яму засипають невеликими порціями ґрунту, періодично його потрібно акуратно ущільнювати долонями, а сам саджанець струшувати, щоб не залишилося пустот. В процесі обов'язково контролюйте положення кореневої шийки. Коли яма буде засипана повністю, вона повинна підніматися над поверхнею ґрунту на 6-8 см. Висаджену грушу рясно поливають, витрачаючи близько 30 л підігрітої води, приблизно через 15-20 хвилин вона вбереться, тоді можна мульчувати пристовбурні кола діаметром 50-70 см перегноєм, торфом, свіжоскошеною травою, прілими тирсою, подрібненою корою деревце надійно, але не дуже міцно прив'язують до опори. Пагони вкорочують приблизно на третину, залишаючи по 5-6 ростових бруньок на кожному листі, якщо вони є, обривають повністю. Відео, як правильно посадити грушу, важливі нюанси догляду. Груша білоруська пізня в порівнянні з багатьма іншими сортами вигідно відрізняється невибагливістю у догляді. Полив. Білоруська пізня непогано переносить сильну спеку і тривалу посуху, але зовсім без поливів обійтися не може, якщо влітку дощів зовсім немає. Раз в 3-5 днів її поливають, витрачаючи по 50-70 води на дорослу рослину. При наявності технічної можливості кращий метод – дощування. Або вливайте воду в кільцеві канавки навколо стовбура. У серпні полив припиняють, щоб достигають плоди не розтріскалися, визріли солодкими і соковитими. До того ж надлишок води в цей час провокує формування нових гілок, які до зими не встигнуть досить зміцніти.
і як наслідок вимерзнуть, якщо осінь стоїть суха і тепла. Через 12-14 днів після збору врожаю проводять так званий вологозаряджаючий полив. На дорослу грушу витрачають близько 100 води. Це необхідно для того, щоб дерево могло правильно підготуватися до зими. Кожен раз після поливу субстрат в пристовбурних кіл розпушують, відновляють шар мульчі. Вона допоможе затримати вологу в ґрунті і завадить рости бур'янам. Садівник таким чином зможе заощадити час на прополюванні. Внесення добрив. Правильно підготовлена посадкова яма містить поживні речовини і необхідні макроелементи, яких груші білоруська пізня вистачить на 2-3 роки життя, відповідно. Цей час в підгодівлі вона не потребує. У наступні роки грушу удобрюють 3-4 рази за сезон. Навесні для пробудження рослини від зимової сплячки і стимулювання активного формування зеленої маси рослині потрібен азот. 30-40 карбаміду, сульфату амонію, аміачної селітри ділять на дві порції, одну половину розводять в 10 води і поливають дерево в процесі першого розпушування, другу використовують безпосередньо перед цвітінням, оприскуючи грушу і ґрунт в пристовбурних кіл. Кожні 2-3 роки для підвищення родючості ґрунту в пристовбурних кіл розподіляють по 20-25 л перегною. Після цвітіння грушу поливають розчином комплексного добрива, що містить азот, калій і фосфор, нітрофоска, азофоска, діамофоска. Готують його відповідно до вказівок, даними в інструкції. Ті, хто віддає перевагу натуральним добривам, можуть використовувати настій свіжого гною, пташиного посліду, листя кропиви або кульбаби. Перед вживанням його розводять водою в пропорції 1:8 або 1:15, якщо це послід. У другій декаді червня білоруську пізню підгодовують комплексним добривом для плодових дерев Гера Здравень, Новагро або засобом, призначеним спеціально для груш. Останній раз добрива вносять через 10-12 днів після збору врожаю. У 10 води розводять 20-25 г простого суперфосфату і вдвічі менше сульфату калію, альтернатива комплексні калійно-фосфорні добрива, ава осінь або настій деревної золи. Обрізка крона у груші білоруська пізня густа, пагони відрізняються швидкістю росту, тому обрізка для дерева цього сорту необхідна процедура. Також доведеться щорічно видаляти і прикореневу поросль. Врожаю на ній точно не буде, при цьому вона забирає у плодоносних пагонів необхідне харчування. Ранньою весною, до того як прокинуться ростові бруньки, але при температурі вище 0 проводять формуючу обрізку. Щороку на груші залишають по 4-5 найбільш міцних і розвинених скелетних пагонів. Повністю сформована крона складається з 3-4 ярусів. Крім скелетних пагонів присутні гілки другого і третього порядку, висоту дерева регулюють, обрізаючи стовбур на рівні 50-60 см над останнім ярусом гілок. Також білоруська пізня потребує санітарної обрізки, Навесні до точки росту видаляють всі вимерзлі, висохлі, зламалися під вагою снігу пагони, восени, уражені хворобами і шкідниками, що ростуть вниз і вглиб крони, слабкі, деформовані, надто довгі. Будь-яка обрізка проводиться з використанням гостро заточених і продезінфікованих інструментом. Всі зрізи діаметром 0,5 см і більше дезінфікуються мідним купоросом. Потім замазуються садовим варом. Якщо його немає під рукою, можна нанести кілька шарів олійної фарби або оліфи. Підготовка до зими. Білоруська пізня без особливого збитку для себе переносить морози до 3-0 с, але в областях з помірним кліматом температура нерідко опускається нижче. Взагалі, погода на європейській частині території України відрізняється непередбачуваністю, тому краще перестрахуватися, ніж потім намагатися відновити вимерзле дерево. Особливо це стосується молодих саджанців у віці до 5 років. Через 2-3 тижні після збору врожаю пристовбурні кола очищають від рослинного сміття, ґрунт розпушують, при необхідності проводять влагозаряджаючий полив, стовбур до першої розвилки і нижню третину скелетних гілок першого ярусу білять розчином гашеного вапна. Для профілактики хвороб до неї можна додати мідний купорос, а щоб засіб краще прилипало до рослини, канцелярський клей і порошкову глину. Додатковий захист від гризунів можна створити, примотавши до стовбура будь-які хвойні гілки, якщо зима очікується дуже суворою. Підстава штамба обертають декількома шарами будь-якого пропускає повітря покривного матеріалу або мішковини. Шар мульчів пристовбурних кіл оновлюють, доводячи його товщину до 80 см. Бажано використовувати торф або перегній. У самого стовбура насипають пагорб висотою 22-25 см, випав сніг підгортають до дерева, формуючи замет. За зиму його в міру осідання потрібно буде оновити 2-3 рази. Відео: як правильно підготувати грушу до зимівлі, збір і зберігання врожаю. Плоди білоруської пізньої знімають з дерева в першій декаді або ближче до середини вересня. Термін зберігання у цих груш становить не менше 5 місяців. В оптимальних умовах вони, не втрачаючи смаку і соковитості, долежать до квітня-березня майбутнього року. Зібрані з дерева разом з плодоніжкою груші відразу ж сортують, відбираючи ті, на яких немає навіть найменших слідів ураження хворобами і шкідниками, механічних пошкоджень. Плоди розкладають в невеликі дерев'яні ящики або картонні коробки так, щоб вони якомога менше стикалися один з одним, шари пересипають тирсою, піском, клаптиками газет. В ідеалі кожен плід потрібно загорнути в м'який папір або серветку. Найкраще місце для зберігання груш – темний льох або підвал з хорошою вентиляцією, де постійно підтримується температура на рівні 3-6, типові для сорту хвороби. Білоруська пізня в цілому відрізняється непоганим імунітетом, але її ахіллесова п'ята Схильність до зараження паршею. Також може розвинутися бактеріальний опік. Він особливо небезпечний, адже сучасній науці засоби для того, щоб позбутися від нього, невідомі. Парші листя і пагони покриваються чорно-сірими округлими маслянистими на дотик плямами, швидко розростаються від малопомітних точок до 2-3 см в діаметрі, потім захворювання перекидається на плоди, на грушах з'являються такі ж відмітини, їх поверхня тріскається, плоди дрібнішають, втрачають смак, м'якоть висихає, шкірка грубіє. Для захисту від парші грушу білоруська пізня 3-4 рази протягом вегетативного сезону оприскують розчином будь-якого мідьсодержащого препарату, найпоширеніші фунгіциди бордоська рідина і мідний купорос, але є і більш сучасні засоби. Топаз, швидкість хорус, перший раз розчином обробляють набряклі листові бруньки. Потім оприскують розкрилися бутони, дерево відразу після цвітіння і ще через 12-15 днів. Кожен раз бажано міняти препарат, непоганий ефект дають і народні засоби: розчин кухонної солі 1 г на 10 л, перманганату калію 5 г на 10 л, гірчичного порошку 8,0 г на 10 л. Оприскування сольовим розчином проводять одноразово ранньою весною. Якщо зараження уникнути не вдалося, застосовують препарати строби, поліхом, топсин, трайдекс з паршею. Поміченої на ранній стадії розвитку можна впоратися, оприскати грушу 2-3 рази з інтервалом 5-8 днів. Попередньо потрібно обов'язково зрізати і спалити всі частини рослини, навіть мінімально порушені грибком. Бактеріальний опік. Зазвичай бактеріальний опік проявляється ще до цвітіння. Бутони і молоде листя чорніють, скручуються і сохнуть, кора покривається розводами цегляного кольору, потім тріскається, з тріщин виділяється в'язка молочно-біла рідина, в особливо важких випадках кора відшаровується від дерева, чорніє і відпадає великими шматками. Для профілактики грушу протягом вегетативного сезону приблизно раз в 3-4 тижні оприскують один розчином мідного купоросу. Дієвих засобів для лікування бактеріального опіку в даний час не існує. Заражене дерево потрібно якомога швидше викорчувати і спалити, ліквідувавши таким чином джерело поширення захворювання. Деякі садівники стверджують, що їм вдалося врятувати грушу за допомогою антибіотиків стрептоміцин, тетрациклін, тераміцин. Ампулу розводять в 5 води і оприскують всю рослину і ґрунт в пристовбурних кіл. Відгуки садівників: білоруська пізня чудова груша. Смак насичений, не водичка, і це в листопаді. Виростили її на півночі Тульської області Барбариса Хтп.
Хорюм Пригозрю Вєвтопіц 6273, старт 2025. Білоруська пізня живе і плодоносить у нас до чергової несприятливої зими, потім потрібно буде відновлювати. Останні зими були не дуже морозні, і ось вам плоди білоруської пізньої. І вони дійсно смачні. Якщо ця зима буде несприятлива, то й плодів білоруської пізньої в Київській області та Підмосков'ї не буде восени. Білоруську пізню можна вирощувати в нашому кліматі, але тільки в кроні зимостійкого скелета і вище. Про саджанець забудьте. Олександр Хтп. Хорюм Пригозрю Вєвтопіц 6273, старт 2025 у процесі зберігання доходить, стає м'якою, дуже солодкою, дуже хороша в лежанні. Бували роки, коли їли ці груші навіть у квітні, зберігаю в підвалі, в невеликих ящиках. Олександр Зеленоград. Хорюм Віноград Інфо Арчевий індекс 597 6, у мене 7 груш, а зимового терміну дозрівання тільки білоруська пізня, ось уже на сьогодні практично стала готова до споживання, не вишукування, звичайно, смак по паспорту, на 4-3 бала, плоди середні, 120-140, м'якоть біла, соковита, полутающа, приємного солодкого смаку, особливо смачна в лютому березні. Потім поступово втрачає солодкість і соковитість. Діпхт. Хорюм Віноград Інфо Арчевий індекс 597 6 хтл. У мене два дерева білоруської пізньої. Одне дісталося мені, спадок разом з ділянкою, друге я усвідомлено купила сама. Груші середнього розміру, плодоносять рясно щорічно. Дерево вступає в плодоношення дуже швидко і стівна відразу в кінці вересня, але якщо їм трохи полежати із жовтня, це просто смакота. Солодкі, соковиті, один хвостик залишається, лежкі, але в останні роки ми намагаємося їх з'їдати до нового року. 4 аїкахт. Форюм Кветкірю індекс Пацтрін Цвіант Принтер 74 11282. За білоруську пізню однозначно агітую. Цей сорт вирощував ще дід мого чоловіка, незмінно чудовий результат. У нього в холодному погребі груші цього сорту зберігалися до квітня місяця. Смак відмінний, до весни вони, звичайно, стають набагато м'якше, але це справа смаку, можна сказати, що тануть у роті. Собі теж посадили цей сорт селахт. Форюм Кветкірю індекс Пацпрінт Принтер 74 11282. Груша білоруська пізня успішно росте. Дерево середньоросле, зимостійке, грушки невеликі, по 100-120 гвид, може, не дуже оржавлене і шорсткі на дотик, зате, як на мене, дуже смачні, добре лежать, особливо не обсипаються, дуже задоволений даним сортом. Мстхт в виноградці, рюфорюм вєвтопіц 4-7, 3527, Старк 620. Білоруська пізня широко поширений не тільки на батьківщині, але і в багатьох країнах колишнього сорт груш. Він підходить для культивування на більшій частині території України, в тому числі в помірному кліматі. Садівники цінують білоруський гібрид за невимогливість у догляді і тривалий термін зберігання плодів без втрати їх смакових якостей і соковитості.